Не допускай до серця свого злоби, бо це набагато гірше від хвороби. Вона шкодить не тільки твому тілу, а й може занепастити душу цілу. Хоч тобі здається, що ти непереможний, що ти на все в цьому житті спроможний, бо в тебе є пристойний капітал, а серце твоє схоже на метал. Не допускай до серця свого злоби, бо це набагато гірше від хвороби. Вона шкодить не тільки твому тілу, а й може занепастити душу цілу. Хоч тобі здається, що ти непереможний, що ти на все в цьому житті спроможний, бо в тебе є пристойний капітал, а серце твоє схоже на метал. Не допускай до серця свого злоби, бо це набагато гірше від хвороби.